Взагалі так відбувається? Це насправді величезна тема про те, що відбувається в дерева і чому воно таке, як воно є, але я спробую коротко розповісти. А, ем, ми пам'ятаємо так, що в нас дерева – це рослини, які е, володіють надзвичайною суперсилою створювати собі харчування самостійно, поживні речовини. У них це відбувається в листках за допомогою процесу фотосинтезу, це ми все пам'ятаємо зі школи. Але ну, якби, що відбувається, так? От в листках у нас процес фотосинтезу, а, але часто думають, що якби обрізавши крону, в нас же ще ж коріння залишається, так? Все класно. А коріння надзвичайно важливе і потрібне, тому що воно е, помпує воду і мікро, мікроелементи різні, але в коріннях не утворюються поживні речовини. Вони утворюються лише в зелених частинах рослин. Е, в деревах це листя. Е, тому е, баланс ось цей надзвичайно важливий. І от ми бачимо, так, це, е, значить, у нас відбувається процес фотосинтезу в кроні, але в той же час е, дерево випаровує воду. Таким чином воно охолоджує середовище довкола себе. Це те, чим ми з вами користуємося щодня, особливо сьогодні в спеку, це дуже класно відчувається. Як тільки ми заходимо десь, де є трошки дерев, там одразу вища вологість і одразу нижча температура. Це от якраз через цю суперсилу рослин, тому що вони самі регулюють свою температуру. Е, тому нам критично важливо зберігати їхні корені. Е, і от те, що ви бачите тут, так, респірація, тобто це означає, що ґрунт має бути ще й достатньо проникним для повітря. Тобто це, це теж важливий момент, е, чому, власне, дерева в місті часто погано себе почувають, тому що ґрунт переущільнений.